Я не часто беру якісь книги на огляд саме від письменників, письменниць, які так видають книгу сам видаву. Але цього разу я дала шанс, тому що мене зацікавила точніше тема. Зараз зрозумієте. Це не лихі 90-ті Сергія Яковишина. Трошки такий шрифт, що можна неправильно прочитати, але, здається, я вимовила правильно. Ой, дуже приємний шрифт, великий. Це плюс. Це книжка про 90-ті, власне. Я не дитина 90-х, я не народжена 90-х, я вже 2000-на, але в мене хлопець з 90-х. <laughs> Він народився в 96-му, тому я думаю, що це буде цікаво і мені, і йому. Атмосферний нонфікшн про міленіалів, що іронічно ностальгійно переглядає пострадянську формулу перехідного періоду. Це каталог епохи, в якому речі працюють тригерами пам'яті, а мова звучить так, як звучали твори того часу. Це відверті історії щирості, тепла і боротьби за свободу, любов, радість, а часом і за виживання. До речі, я вже бачила так декількох блогерок також відгуки, ну, цю книжку, власне, і відгуки на неї. І вони були позитивними, тому я найближчим часом її прочитаю, тому що вона реально невеличка і дуже, до речі, така, ну, кажу, приємний шрифт, тому я думаю, що я найближчим часом прочитаю і дам вам відгук, як було мені.